Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, п'яте грудня, Новий рік, всіх з Новим роком, з святами, всіх благ. Сьогодні вже двадцять п'ятий рік і свіженька пропозиція, яка лише прийшла з аукціону. Kia e-Niro, двадцять дві тисячі дев'ятнадцятий рік, грудень місяць, виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі. Сьогодні п'яте грудня, ранок, всі автомобілі були в снігу, така зима, декілька годин дощу і навіть сліду снігу немає. Така Kia e-Niro в цьому році приїхала з аукціону. Комплектація максимальна, Executive Line, темно-синій металік, лізинговий автомобіль обслужений від А до Я. Підшипники не гудуть, антифриз поміняний, сох батареї сто відсотків. По салончику автомобіль в хорошому стані, якихось грубих царапинок немає, весь збережений лізинговий автомобіль, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кінець року, повністю електричний. Ще цей рік маємо розмитнення електромобілів нульове, а на двадцять шостий рік вже будемо бачити. Два зарядних пристрої, аварійний знак, компресор смола, все присутнє в даному автомобілі. Одна пропозиція на сьогодні є з хорошим адекватним пробігом. Пробіг автомобіля дев'яносто тисяч двісті шістдесят два кілометри. Пробіг чесний, оригінальний, не, не пробіг, який скручений, підмучений, як багато продавців люблять робити на авторіа. Є підігрів сидінь, охолодження сидінь, клімат, адаптивний круїз, все, що лише буває в Kia Niro. Максимальна комплектація Executive Line. І, звичайно, Ціна буде хороша. Є багато інших електричних автомобілів, такі як Hyundai Kona, Nissan Leaf, Ioniq приїхали тридцять вісім кіловат, але це вже будемо робити огляд в, з понеділка. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесним пробігом, підписуйтесь на канал, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, по Україні, до вашого міста, під замовлення, невеликий завдаток. Автомобілі купуємо за власні кошти, розрахунок за сам автомобіль в Україні. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре. Погодка сьогодні дощова. До наступних відео, до завтра.